І всім привіт! Сьогодні проти ютубера Sajmatok. Ось де його профіль. Ну, в принципі, майже 50 тисяч кубків. І перша катка буде на кольті. Фокс просто дивився, як ми граємо. Просто був наблюдателем ігри. Тут мене трішки почало лагати, тому я не спішив нападати. Потім розлагало, і все було добре. Тут я починаю забирати одразу синю зірку, центр віджав, і все ж таки вдалося зробити першим кіл. Взагалі мій lucky момент. 123 хп в мене. Майже 1-1. Тут старається Sajmatok відстрелюватись, але я стараюся його доганяти. Тут знову я на low хп якось виживаю, та й взагалі. Я думав, легко зроблю кіл, а в итоге я ще більше урона отримав, коли нападав. Тут я зажимав до стіни і все ж таки також зробив кіл. Тут він просто вафлітрон пригає мені на голову. Ладно, шучу. Фокс попросив це сказати. Тут уже гіпер в Сайматока є. Я думав, він зараз буде гіпер активувати, потім ульту, але він чомусь не захотів. Тут це його карта, в принципі, я ці кусти не ставив. Я би лучше їх би не ставив, так тільки в мінусі. Ні, ну це прикольно, що карта з цими кустами, але для нього це спрацювало в мінус. Тут знову у нього чомусь не гіперна ульта, я не знаю чому. Він міг гіпер прожати, потім ульту. Ну, тут першим переміг я. У мене 26 тисяч хіла, у нього 30 тисяч, 34 тисячі урону, напевно, в нього більше урону, я не знаю навіть, скільки у мене. Ну і другого бойця Sajmatok вибрав Менді. Я взагалі на Менді дуже рідко граю один на один. Але все ж таки колись грав, пам'ятаю. Я трошки знаю, як на ній треба грати, але Sajmatok дуже круто по мені робить першим кіл. Фокс ставить лайк Сайматоку. Ну, тут я навіть не знаю, тут важко, в принципі, ультой попасти. Це треба гаджетом попасти, і то не факт, що потім ульта попаде. Ну, або хіба що на дальній дистанції можна ультою Менді попасти.
Тут просто перестрілка, я стараюсь до нього підійти трошки ближче, щоб попасти. Не виходить. Ну, якщо навіть на одному місці стояти, то просто тоді капець буде точно. Ну, я так і так старався, думав. Ну, близько, близька ульта, все ж таки не попав. Ну, тут я дуже сильно стараюсь мансить, в мене це виходить. Ну, і тут просто lucky момент, мікроігра, в якій я перемагаю, роблю кіл. Тут Фокс мене трошки підхилив, щоб я просто не відступав назад, аби час не тратити. Не люблю тікати на карті. Тут у мене вже гіпер є, але я думаю, не буду ж його активувати без ульти. Взагалі він дуже круто під стіною тут мансить. Не можу по ньому попасти. Тут якось, ну, все ж таки пощастило відмансить від ульти. Не знаю, з 10-ї тички десь попадаю по ньому. Ну, ульта мимо. Не помогло мені. 30 тисяч урона, у нього 17 тисяч урона, тут 3-1 все ж таки я переміг на другому бійці. Ну, ссылка буде в описі на Sajmatok. Тому можете на нього підписуватись. Так, тут ми вже третього вибрали все ж таки Брока. У нього синій скін, в мене жовтий. Брока також він вибрав. Я йому казав, що буде йому важко на Брокі проти мене грати. Ну, так кажеться через екран, що я слабко граю на Брокі, або він. А насправді на Брокі грати набагато важче проти мене. Ось ще можу нестандартно підійти близько, що буде дуже складно попасти. Першим я роблю кіл. Ну, а на дальній взагалі також можна постійно пристрелюватись, але якщо занадто близько підійти, то тоді вже буде один одному дуже важко попадати. Тут випадково по Фоксу прилітає ракета автоатакою. Сайматок казав, що він по Фоксу випадково попав. Накупив ульту, так сказати, на Фокса. Навіть не знаю, про що я тоді думав, коли я так гаджет витратив. Поки кошеня там граються, ми тут ракетами стріляємося. На low HP Сайматок навіть не відступає сильно, він все одно попадає по мені також. І знову попадає, я взагалі не можу сильно нападати на нього.
Тут дуже крута ульта від Sajmatok, але все ж таки я на гаджеті тікаю. Тут якось вдалося попасти. У мене 25 тисяч урона, в нього 27 тисяч, в нього навіть більше, ніж у мене, ну, майже 28. Ну і ось така була дуель, і всім пока.